Ворожа зброя, яка тепер працює проти самих окупантів. Артилеристи сотої окремої механізованої бригади обстрілюють позиції росіян з трофейної гаубиці «Мста-Б». Як працює ця гармата проти колишніх власників? Подивіться у наступному сюжеті, підготовленому за матеріалами сухопутних військ.
Ця гаубиця раніше була на озброєнні російської армії, та під час боїв на півдні України ворожа «Мста-Б» опинилася в руках наших захисників.
Була затрофеєна в Херсоні, трохи станіна була пошкоджена, але після ремонту вступила в ряди нашого дивізіону і почала файно насипати нашому ворогу.
Гаубиця два А шістдесят п'ять «Мста-Б» – буксирувана артилерійська установка ще радянської розробки для ураження живої сили противника, бронетехніки та укріплень.
сто п'ятдесят другий калібр насипає дуже файно. Бажано більше, звісно, <laughs> аби, як то кажуть, зберегти кров нашим людям. Це найголовніше.
Щойно артилерійська розвідка виявила окупантів, які готуються штурмувати позиції сотої механізованої бригади. А отже, є робота для розрахунку гармати.
Ця гармата, от я вам кажу, вміє дивувати і дуже приємно дивувати. І наш ворог це відчуває.
Ворога знищено. Артилеристи кажуть, таких цілей буває кілька на день.
Працювати доводиться майже сутки. Получається, через годину, через три, може через часів п'ять. Коли є ціль, підходяща для цієї гармати. Тобто сама жирна, тому що калібр теж дає про себе знати. Ну і по ночам також бувають, коли сильні просуви Російської Федерації відбуваються на наших позиціях.
Наші захисники запевняють, працювати з трофейною зброєю значить відновлювати справедливість на полі бою, адже на українську землю окупантів ніхто не запрошував. Ніна Коломієць, Влад Якушев, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.